Слава Україні! Ігор Степура, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», заступник голови Кіровоградської обласної ради. Шановна громада, не можу пройти повз тієї ситуації, того явища, яке сталося напередодні 7 квітня 2016 року у нас в Кіровограді. Буквально за пару днів до 7 квітня був анонсований приїзд народних депутатів до Кіровограду. Анонс передбачав виїзне засідання Комітету з питань бюджету. Був розданий певний порядок денний за один день, певний список учасників цієї зустрічі, цього виїзного засідання з питань бюджету. Маємо вірно розуміти юридично, що є засіданням Комітету Верховної Ради. Так от, всі сайти Кіровоградщини, стрічки новин гучно, красномовно засвідчили, що в Кіровограді відбулося виїзне засідання Комітету з питань бюджету за участю народних депутатів. На превеликий жаль і дуже прикро, але все зовсім не так, як це хотілося би, не так, як це було подано. По-перше, до Кіровограду завітали всього декілька, 8 народних депутатів. А я хочу вам повідомити і сказати, що до складу Комітету з питань бюджету входять 28 народних депутатів України. В тому числі один із них – гідний чоловік Юрій Левченко, член політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з яким я зв'язався телефоном, поцікавитися, з яких причин він був відсутній під час цього приїзду членів бюджетного комітету на виїзне засідання в Кіровограді. Безумовно, мені, як свободівцю, було цікаво, чому він не приїхав, не завітав до міста Кіровограда. А відповідь дуже проста і красномовна. Це не було ніяке виїзне засідання комітету. Тому що, якби це було засідання виїзного комітету, то всі члени бюджетного комітету отримали би відповідно порядок денний такого виїзного засідання, відповідні запрошення, відповідно зібралася достатня кількість народних депутатів для того, щоб утворити кворум і для того, щоб прийняти відповідні рішення. 7 квітня 2016 року в малій залі облдержадміністрації під час проведення цього заходу не було не те, що кворуму, не було навіть третьої частини, 30% всього складу бюджетного комітету. Тоді що це було?
Дуже прикро, але маємо сказати, що це була така собі увеселительна прогулянка народних депутатів до Кіровограда, очевидно, з нагоди 60-річчя мера міста Райковича. Але з іншого боку, мені пригадалося два епізоди з гумором і не дуже. Один епізод стосується десь кінця 90-х, початку 2000-х років, коли була така телепередача на УТ-1, в якій брали участь різного роду артисти, відомі митці, і вони розповідали там анекдоти, басні точили. От ця так звана засідання Комітету з питань бюджету в Кіровограді, щось на кшталт того, приїхали басні поточить. Значить, з іншого боку, згадався приклад сумновідомого Чечетова, який там розповідав крилату фразу «Оцените красоту игры, развели их как котят». Ну от вийшло приблизно так само, що приїхали народні депутати на чолі з Горбуновим і компанією, які, так сказати, порозпускали пальцем веєром, похвалили свого Горбунова, але насправді то не було ніяке виїзне засідання, і ніяких рішень не було прийнято, і не могли вони були прийнятими. Але разом з тим, а чого ж тоді вся громада зібралася? А для чого ж тоді зібралися всі ці люди, представники і державної вертикалі влади, і органів місцевого самоврядування? Ну, очевидно, от скористалися певного роду інформаційним шахрайством. Видали бажане за дійсне. І насправді ніяких рішень дійсно не було там прийнято. Хіба що була, так сказати собі, дискусія, круглий стіл, засідачка народних депутатів і всіх інших. Дуже прикро, дуже прикро, що в черговий раз ми стикнулися з обманом. Але журналісти і засоби масової інформації мають звернути увагу на цю обставину. Я також хочу в рамках все-таки того засідання, яке там відбулося, не засідання, тобто засідачки, звернути увагу на деякі важливі факти. Перше, ще дещо з юмором. Юморок із розряду команди КВН де була постановка про дитячий садочок і виховательку. В садочку група танцює, співає, там приплясує, вихователька постійно називає і відзначає позитивний бік лише одну дитину, лише одного хлопчика. Пам'ятаєте цю команду «Уральські пельмені», які цю постановочку робили, дуже весела, така гарна. От ця засідачка за участі народних депутатів на чолі з Горбуновим виглядала приблизно так, що всі по черзі депутати брали слово, розповідали анекдоти, і анекдоти закінчили словами про те, що якщо в КВН казали «Сережа молодець, Сережа молодець», а в кінці «Сережа мой синок», так от у них вийшло приблизно таке саме, що Горбунов молодець, Горбунов молодець, Горбунов член нашого бюджетного комітету. Як я пізніше запитав у народного депутата Рудика, який сказав, що в принципі десь в такому форматі вони проїхали вже порядка 9 областей. І я так зрозумів, що, мабуть, це така форма політичного піару у тих політичних партій, у яких рейтинги впали до 1-2%, ну, декого, може, там до 50%, треба якось рятувати, потрібно рятувати якось рейтинг, і от вони влаштовують такі засідачки, обманюючи засоби масової інформації і представників органів місцевого самоврядування, і представників органів державної влади виконавчої гілки про те, що це буцімто комітет, виїзне засідання комітету з питань бюджету. А насправді це просто така форма піару, політичного піару, рятівне коло друзів, які намагаються врятувати Горбунова і компанію. Так от, ми маємо чітко розуміти, що це було нічого більше, як кажуть, одна із форм КВН. Далі, із двох цікавих моментів, на яких би я все-таки звернув увагу громадян і засобів масової інформації, що все-таки там було два цікавих питання в обговоренні. І було очевидно, що навіть серед цього кола, дружнього кола, так значить, гастролерів, піднімалось питання, наприклад, що стосовно щодо об'єднання територіальних громад, добровільного об'єднання територіальних громад, так званого. Так от, навіть в колі цих любих друзів, народних депутатів України, думки розділилися. Якщо Була представлена думка про необхідність об'єднання, причому необхідність об'єднання навіть один район, одна громада, тобто крупних таких об'єднань. То була і інша думка про те, що взагалі не зрозуміло, чи доцільно це об'єднуватися, чи недоцільно, і що це дасть, треба це більше вивчати ретельніше і детальніше. Тобто, очевидно, у них не було спільної думки. Це вам відповідь на те, чи потрібно вам поспішати у пекло щодо об'єднання територіальних громад, якщо навіть самі народні депутати не мають спільної думки щодо цього питання. Це перше. Ну і друге, це щодо фінансування, лобіювання, фінансування лісгоспу. За запитом лісівників, яке озвучив Горбунов, є потреба, необхідність допомогти бюджетне фінансування для нашого обласного лісгоспу, мовляв, для тих чи інших потреб. На що дуже цікаво було почути іншу точку зору від частини, від представників, значить, цього складу народних депутатів, частини бюджетного комітету Верховної Ради, почути думку про те, що, шановні, ви там за минулий рік отримали щось там порядка 1,5 мільйона прибутку в своєму лісгоспі. Так ви, будь ласка, беріть із свого прибутку і направляйте на ті потреби, які вам потрібно для використання для посіву, там, посадки. Тому що, очевидно, прибуток за минулий рік набагато більший перевищує потреби, які лісгосп намагається нав'язати обласному бюджету для того, щоб йому допомогли. Я, власне, теж підтримую цю позицію. Лісгосп достатньо заробляє гроші і може із своєї прибуткової частини спрямувати кошти саме на свої витрати. А ті державні функції утримання і розвитку лісового господарства – це саме державні функції, не потрібно їх перекладати на органи місцевого самоврядування. По цій новині на сьогодні все. Дуже прикро, дуже прикро, що так сталося, що насправді і засоби масової інформації, і органи місцевого самоврядування, і всіх представників, хто брали участь в цьому так званому виїзному засіданні бюджетного комітету, яке насправді не було таким. Потрібно бути більш уважними, потрібно, щоб все-таки представників Кіровоградщини не розводили, як котят. Будьмо гідними, слава Україні!